Макаємо наш чесниковий соус і насолоджуємося життям. Що у нас в меню є креветки. Отакі здорові, всі класні, смачні, свіженькі. Чистити оці какулі, щоб було смачно і не гірчило. Беремо чесночок. Додаємо креветочки. Тут у мене соєвий соус, оливкова олія, чорний перець та спеції за смаком. Додаємо. Робимо масаж креветочкам. Головний секрет смачних креветок на мангалі — це якісні, класні, соковиті креветки. Даємо креветкам хвилин п'ять познайомитися з маринадом і йдемо смажити. Ставимо на вогонь буквально на дві хвилинки з кожної сторони. Дві хвилини пройшло, перегортаємо. І ось такі в нас креветочки виходять. Жалко, що камера не передає цей аромат. Краса. Зараз будемо куштувати. Подобається з лимончиком. Поламаємо так лимончиком. Беремо креветочку, так чистимо. Макаємо наш чесниковий соус і насолоджуємося життям.